Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на моїй платформі з дизайну www.odynets.top. Зараз ви знаєте, що ми в партнерстві з компанією Charm розробляємо взуття. Домовились ми про те, що воно піде за двома альтернативними напрямками. Перший – це домашній закритий простір і відкритий простір, тобто space, такий внутрішній і зовнішній космос. Далі ми говоримо про те, що ми маємо розробити everyday універсальне взуття. Знайомлячись з сучасними модерновими матеріалами, з сучасним дизайном, з примірниками, які існують, я дійшов висновку, що все, що ми маємо в дизайні, це належить такому стилістичному напрямку, який уособлює в собі багато різних спрямувань, різних народів, різних етносів, і сучасні матеріали дозволяють відтворити будь-яку форму. Ми підемо шляхом також універсальним, проте будемо дотримуватись стилістики, яка не буде відображати всю еклектику, а буде лягати на топографію. Ви знаєте, що я за першою освітою є топографом, геодезистом прикладним, і ми будемо йти шляхом відображення топографії стопи людини. Стопи бувають у людей в різних станах, різними характеристиками наділені, навіть протягом дня, доби вони змінюються. Тобто нога може набухати, набрякати і таке інше. А наше завдання зробити так, щоб домашнє взуття не давало шкоди, щоб воно було кросовим, щоб його дизайн відповідав стану трансу, коли людина переходить в стан відпочинку. І за потреби переміщуватись навіть східцями. Тобто це буде уособлення такої форми золотого перетину нашого з вами яєчка золотого. А топографія взуття Everyday, ми маємо от такий ореол, як ви бачите, нескінченності, і в носовій частині 3D. Тож ми висуваємо в вимоги на підбір підошви.